Google знову нас приємно дивує і анонсує поета. Не того поета, що пише вірші, а VideoPoet – платформа, яка перетворює текст у відео. Ви, напевно, подумаєте, що наша нам ще одна така платформа, адже вже є досить потужні платформи від Pika Labs. Ось, зокрема, це їхній Twitter аккаунт, і тут прям вау, пишеш текст, і воно тобі зразу анімує, перетворює картинку у відео. Якщо зайти на їхній вебсайт, то можна побачити, що реєстрація проходить через Google аккаунт або через Discord. Ось. І друга досить така потужна платформа, яка вже є на ринку, це є платформа від компанії Runway. Власне, їхній останній випуск Generation 2, і де є можливість такого чарівного пензлика. Ти прямо на фотографію вводиш область, яку ти хочеш анімувати, ну і платформа тобі робить по цьому відео. Якщо зайти на їхній вебсайт, на сайт Runway, там є теж багато всякого цікавого. Платформа ж доступна і можна реєструватися і пробувати тестувати, як це все працює. І навіть один з користувачів інтернету вже зараз спромігся створити коротеньке відео про Гаррі Поттера у стилі Pixar, використовуючи Pika Labs і ряд інших інструментів. Я зараз вам включу кілька секунд цього відео, подивіться, ну, як на мене, це виглядає вражаюче.
In the Forbidden Forest, our three young wizards cautiously move forward. Suddenly, the trio halts. Hermione, eyes alight with resolve, raises her wand.
Не секрет, що Google трошки відстає у сфері створення зображень або відео, використовуючи генеративний штучний інтелект, тому дуже приємно бачити, як вони виходять на ринок з платформою VideoPoet. Варто зазначити, що їхня платформа має ряд особливостей, і я тут зібрав кілька найцікавіших, щоб з вами поділитися і показати, як це все працює. Всю інформацію про свою платформу VideoPoet Google розмістив на вебсайті Research. Тобто це можна зрозуміти, що даний проект ще знаходиться на етапі розробки, але є вже перші результати роботи цієї платформи. Ну і якщо подивитись їхній paper, де, власне, вони описують детально, як працює алгоритм, як вони вийшли на таку якість відеозображення, тут, в принципі, досить детально все описано і намальовано навіть якісь елементи, яким чином вони перетворюють картинку, використовуючи текст, яким чином вони використовують велику мовну модель. Тут навіть є елементи звуку, ми про це теж трошки детальніше поговоримо, які вони можуть додавати на етапі анімації. Ну і що відрізняє цю платформу від двох інших, так це те, що є можливість генерити Відео тривалістю 2 секунди, трошки більше ніж 2 секунди, це 17 фреймів, і відео 5 секунд, це 41 фрейм. Плюс вони пишуть в своєму дослідницькому документі про те, що в принципі можна навіть додатково розширяти тривалість відео більше, ніж вказано в їхньому документі. Якщо повернутись на їхній вебсайт і подивитись відео, то анімація виглядає досить плавно, ну і якість відео досить класна. Звісно, треба пам'ятати, що маркетинг команди Google працює набагато краще, ніж розробників по тій всій ситуації, яка сталася з анонсом Google Gemini. Ну, але що маємо, то маємо. Одне з відео, яке мені впадає в очі, це оця от курка, яка піднімає штангу. Ну, воно прям дуже круто зроблено. Мені здається, це досить був складний промпт. Пам'ятаєте той кліп зі співочою куркою? Я думаю, авторам тепер з виходом Google VideoPoet можна планувати випускати другу версію цього кліпу. Друга річ, на яку вартує звернути увагу, так це довші відео. VideoPoet додали можливість продовжувати відео і робити їх циклічними. Ну от, наприклад, тут два ведмедики Падінгтон ідуть вулицею, або як тут камера рухається через гори і оці от будинки на воді. Ну, воно виглядає досить потужно, як на мене. Ось ця можливість продовження і розширення відео. Ще одна потужна річ, і, зокрема, відмінність Google VideoPoet від інших двох платформ, так це те, що можна додавати додаткові елементи на вже зроблене відео. Тобто першим ділом ти анімуєш картинку, використовуючи текстовий промпт і перетворюєш її у відео, а далі, якось тут ці два єноти, які йдуть по дорозі через ліс, ти кажеш, ага, давай мені пусти ще метеорит на їхньому фоні. І Google Poet вміє таке робити. Ще одна річ, яку Google інтегрував у свою платформу, так це можливість додавати звук до відео. В принципі, ця річ вона не є досить новою в світі штучного інтелекту і генеративного AI, власне, але коли вона доповнює ту єдину платформу і ти раз з фотографії зробив відео, потім бум, додав звук, який вписується в це твоє відео. Ну, воно виглядає досить зручно. Давайте послухаємо, як звучить наш ведмедик на барабанах. Або давайте послухаємо, як кицька грає тепер на піаніно. Ну, як на мене, це, блін, солідно, досить класний старт. Я не скажу, що це зразу рівня Голлівуд, але, в принципі, як для перших кроків, коли ти картинку занімував, зробив відео, а потім ще наклав релевантний звук, виглядає досить круто. Продовжуючи огляд платформи, ми бачимо ще одну річ, яку додав Google, це є можливість контролювати, власне, то, яким чином буде генеруватися відео. Тобто ти можеш сказати, ага, згенеруй мені танець, або згенеруй мені танець в стилі робота, або згенеруй мені танець в стилі фрістайл. Тобто це теж є певний елемент контролю, власне, над результатом відео. Додаткова річ, вони теж описують це і можливість створювати різні варіації відносно першого кадру. Тобто ти залив картинку, ти формуєш відео і ти можеш вибирати різні варіації, як це відео результуюче буде виглядати. Ну і далі вже з тих варіацій ти собі обираєш, яка тобі більше подобається, яка вже фінальна. Ну, далі вони теж показують різні приклади, там прямо анімують історичні фотографії, пам'ятники, це картина, мені здається, досить відома. Мону Лізу заанімували, яка позіхає. Ну і така річ, як стилізація нульового кадру. Ти можеш залити картинку і стилізувати повністю під своє уявлення, яке в тебе тільки є. Ось тут вони додають ще додаткові ефекти, стилі, які ти можеш накладати на відео. Камеру, тобто можна керувати камерою, якщо в тебе довге відео і ти робиш оцю циклічність, ти можеш вказати, яким чином має рухатись камера в твоєму кадрі. З впевненістю можна сказати, що Google не збирається втрачати свої лідерські позиції, і я думаю, окрім Google Gemini та анонсу Google VideoPoet, цього року нас чекає багато-багато нового і цікавого. Тому залишайтесь на зв'язку, а ми будемо слідкувати, як штучний інтелект великими-великими кроками вривається в наше життя, а штучно-інтелектуальні історії будуть завжди допомагати вам залишатись в тренді.